Добрий день. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт диплоїдної сливи Black Splendor. Цьому деревцеві другий рік від посадки, друга вегетація. Підщепа дика алича. Таке воно. Один єдиний плодик зав'язався. Таке деревце. Зараз я зірву, зважу, а потім дозарю. Положу днів на два, на три. До речі, живці, приймаю замовлення на живці. На окуліровку. Ось тут і Black Splendor є такі живці. Прирости непогані. Так, зриваємо його. То воно потім впаде. Ой, зірвав же ж так. Ну да ладно. Через пару днів скуштуємо. Зараз просто зважимо. Така сливка. сто тридцять чотири грами. Цвіла вона, цвіла нормально, а зав'язалась одне. От на даний момент. Ну, поки що все.